Кожна дитина час від часу хворіє, адже її імунітет ще не сформований і не має антитіл до багатьох інфекцій. Це природно, закономірно і в цьому немає нічого страшного. Питання в тому, як вийти з хвороби без втрат для організму, щоб він швидко відновлював сили та не втрачав резерви, закладені природою.
У нас екологія погіршується, умови у людей теж погіршуються, садочки переповнені. Ну, це перші такі три моменти. Потім батьки повинні теж більше уваги приділяти дітям з народження, щоб діти росли в нормальних умовах, загартовування прямо з перших днів життя, ну, розумне. Там цілі програми в нас є.
Фахівці стверджують, переважна більшість малюків боліє на застудні та інфекційні захворювання.
До двух лет ребенок больше пребывает в семье, где он видит здоровую маму, здорового папу, здоровое окружение. Но после двух лет ребенку нужна компания. И, как правило, и мама выходит из декретного отпуска на работу, и сейчас бабушек не всегда есть. Поэтому ребенок идет в детский сад. Детский сад – это место, где сейчас группы переполнены, и ребенок начинает болеть простудными заболеваниями.
Практика показує, якщо у сім'ї двоє маленьких дітей і одна з них захворіла, то обов'язково знедужає й друга.
Ребенок садиковский болеют вместе. Ребенок из садика заболевает, приносит домой вирусную инфекцию, и болеют все. Поэтому дети до двух, с двух до шести лет – это наиболее частые посетители нашей детской поликлиники, вот, и они болеют часто простудными заболеваниями.
У дітей старшого віку можуть розвиватися і хронічні хвороби.
При неправильном ведении младшего возраста начинаются возникать патологии хронические. А в основном у нас идут острые заболевания у деток. На первом плане это ОРВИ и детские инфекции, такие как ветрянка, ну, краснухи сейчас мало. В основном ветрянка, скарлатина на втором месте.
Чимало шкоди здоров'ю дітей надає комп'ютер, і батькам це обов'язково слід знати. А відтак багато дітей мають патології зору.
Это связано с тем, что в каждом доме стоит компьютер, и дети очень много времени уделяют этому виду, скажем так, общения. Родителям легче оставить ребенка у компьютера, чем заняться с ним непосредственно, поиграть, прочитать книжечку, прогулять на улице. Родители сейчас очень многие работают, и поэтому ребенок остается один на один с компьютером, а это чревато снижением зрения.
Також велику роль у формуванні здоров'я дитини відіграє і спадковість.
Нерациональное питание приводит к развитию сахарного диабета, э, нарушением э, осанки э, приводят к искривлению позвоночников. Вот у нас был случай, когда ребенок э, уже достаточно большая, высокая была степень искривления, была присвоена инвалидность ребенку. Э, Также есть случаи м, частичной адентии. У детей э, бывает врожденное м, отсутствие зубов. Это тоже связано с врожденной патологией и может даже с экологическим каким-то влиянием на детей.
Існує ще одне пояснення того, чому хворіють діти. Хвороби, перенесені дитиною у віці від народження до шести років, формують її імунітет. І в тому, що дитина хворіє набагато частіше дорослого, немає нічого дивного.
Дитина до двох років е, отримує грудне вигодовування матері. Е, Це е, великий елемент, який е, підтримує імунітет дитини.
Як зміцнити імунітет дитини? Таким питанням переймаються багато батьків. І тут без порад фахівців не обійтись.
Ну, на первом плане закаливание, на первом плане. Здоровый образ жизни, чтобы были нормальные, э, чтобы были у- нормальные условия в доме, где живут родители, чтобы там никто не курил, не, не было никаких интоксикационных э, вещей. Сейчас э, дома ж есть и частное производство, там и жарят, и варят, и печуть на продаж, и що хочете, можуть робити. Так, ну, питание правильное, значит, это грудное вигодовування, грудное вскармливание. Сейчас, как никогда, у нас мамы кормят э, грудью, ну, до девяноста процентов. До девяноста процентов до года э, мамы кормят грудью. И многие даже до двух лет. Так что мамочки нормально себя ведут, нормально питаются, нормально отдыхают, им помогают родственники. Они ребенка кормят грудью. Это, кстати, очень хорошо.
Е, Після двох років е, ми е, використовуємо закалювання, ем, повітряні ванни, е, прогулянки на вулиці ем, і раціональний одяг. Багато батьків дитину перекутують, стараються, хвилюються, щоб вона не застудилась. Але це тільки приводить до поганих наслідків. Дитина потіє, простужується, хворіє, тому треба навпаки дитину одягати раціонально. Краще не докутати, ніж перекутати.
Завдяки вакцинації лікарям вдалося зменшити випадки багатьох небезпечних хвороб. Щоправда, провести вчасне щеплення батькам не завжди вдається. Причина – відсутність вакцини.
У нас э, сейчас немножечко идет сбой в, в графике вакцинации в связи с тем, что у нас нерегулярно поступают вакцины. И, ну, Пытаемся любыми способами мы прививать детей. Значит, мы привлекаем родителей к платным вакцинациям, многие очень соглашаются платными вакцинами прививать деток. Ну, а остальные ждут. Ну, периодически вакцины появляются. Я хочу сказать, что кто хочет, чтобы ребенок был привит, э, он привит практически. Хоть основная масса вакцин до трех лет у ребенка есть. Если мама начинает выдумывать, что там у вас не было вакцин, э, ну, сейчас говорят, что не было вакцин, то это неправда. Кто хочет, тот э, в основном привит.
Той час, коли батьки побоювались робити щеплення своїм дітям, напевно, вже минув. Дорослі все більше довіряють лікарям.
Отказываются единицы, буквально там ноль целых ноль один процент отказываются. А те, которые раньше пытались отказываться, сейчас ходят, требуют вакцину. Почему нас, нас не прививают? <laughs> Так что они уже понимают, что ребенок по-любому должен быть вакцинирован. Э, Ну, в принципе, мы ж работаем с родителями, мы объясняем, что привить, прививаться надо. И вакцины у нас хорошие, качественные, в основном европейские. Реакций практически нету. Детки у нас защищены и от кори, и от краснухи, и от дифтерии, и от столбняка, и от полиомиелита. Это самые основные такие инфекции, которые опасны для детей.
Питанням здоров'я дитини задаються багато батьків, але все залежить тільки від них.
Меншенький, слава Богу, ще не хворів, ми, нам ще тільки чотири місяці, а старша спочатку теж не бу- не було ніяких проблем, а потім, коли пішли до дитячого садка, то, звичайно, це все прийшлось пережити. Ну, з- на даний момент, слава Богу, вітаміни. Е, Зараз більше гуляємо на свіжому повітрі, стараємося їздити на річку відпочивати. Е, Ну, м, багато, наприклад, коли вже з'явилася вже там температура, то це е, провітрювання, е, даємо багато пить, е, компоти, вода, чаї, все. Е, Ну і, звичайно, по- подальше від мен- від меншого.
Парадоксально, але влітку дитина може захворіти не менш, ніж узимку, не дивлячись на те, що на вулиці чудова погода. Це може бути застуда, кишкова інфекція, сонячний удар, травми на воді і багато інших неприємностей.
Во-первых, это э, здоровый образ жизни. Что это включает в себя? Рациональное питание, э, физическая нагрузка. Э, Не секрет, что много детей сейчас ведут малоподвижный образ жизни. Это связано и э, с маленьким метражом наших квартир. Это связано с тем, что сейчас детям э, негде гулять. Э, Многие родители имеют автомобильный транспорт и куда-то, ну, доставить ребенка они на машине, не пешком, а на машине. Рациональное питание. Э, Продукты, как правило, родители покупают в магазинах, в супермаркетах. Э, Там не всегда э, есть продукты экологически чистые. Э, Поэтому дети недополучают витамины, микроэлементы. Бажаю батькам е, вести здоровий образ життя, Е, Краще розуміти своїх дітей, е, їхні почуття, їхні потреби, Е, харчувати дітей раціонально, використовувати режим дня раціонально і любити своїх дітей, і все буде добре.
Щоб дитина нарешті перестала часто хворіти, батькам слід звернути увагу на її спосіб життя. По-перше, стежити за правильним раціоном харчування, по-друге, приділяти увагу фізичній активності дитини та якісним прогулянкам на свіжому повітрі.